Вітаю.
Оксано, знаємо, що представники вашої громадської організації, загалом небайдужі українці, сьогодні в центрі Києва провели акцію під назвою «Безвісти зниклі – це не вирок». Тож хочемо детальніше дізнатися і про цю акцію, про те, хто на неї прийшов, з якими вимогами, з якими транспарантами і чому ви її вирішили провести.
Так, акція була масштабна, ми навіть не очікували такої кількості людей, було близько 35 бригад. Це родини тих, хто хлопчики, хто зник безвісти в боях з ЧВК «Вагнер», про яких немає взагалі ніяких відомств, про яких немає ніяких взагалі даних про полон чи про те, що воїни загинули. На жаль, на жаль, люди просили допомогу у спільноти, люди просили допомогу у влади, у суспільства для того, щоб ми почули в МКЧХ, в ООН, скрізь. Тому що безвісті зниклі – це не забуті воїни. Ми про них пам'ятаємо, ми збираємося, ми нагадуємо про них, про те, що ми їх шукаємо, ми намагаємося в усі структури стукати, а навіть до ворожої сторони намагаємось достукатися, щоб вони надали хоч якісь відомства про наших чоловіків, братів, батьків, дітей. На жаль, для нас терористичне угрупування «Вагнер» як вирок, тому що, вийшовши із території України, ми втратили взагалі будь-яку ниточку до них. Вони перестали виставляти документи, вони перестали виставляти відео з полоненими. І ми вимушені стати, об'єднатися і заявити про себе, що про наших рідних чули, не забували і нарешті давали якісь дані. Тому що майже два роки в деяких родин вони не мають жодної вісточки. Вони 77-ма бригада, ось я представник, громадське об'єднання іде від 77-ї бригади. Про наших рідних із січня місяця немає ніяких відомств. Наші рідні захищали, Соледар тримали оборону, Бахмут. І 9 місяців саме тільки наша бригада тримала оборону, поки не вийшов Вагнер, і ми втратили будь-який зв'язок про наших хлопчиків. Наше громадське об'єднання – це крик душі, і це два слова, які сповнені надією, вірою, сподіванням, материнськими молитвами, любов'ю дружин і ще ж вірою обов'язково повернуся. Це наш девіз, це наш стимул. Це цих два слова, які дають нам віру і надію в те, що ми знайдемо кожного. Війна страшна. Ми розуміємо, що хлопчики можуть бути полеглими воїнами, вони можуть бути янголами, але вони заслуговують бути повернутими додому на щиті чи з щитом. Тому ми цією назвою даємо віру в них, обов'язково повернусь.
Пані Оксано, але цікаво, як давно створена ваша громадська організація і хто став ініціатором її створення, розкажіть, і кого вона об'єднує, чи можуть, наприклад, представники інших бригад теж долучатися до вашої ГО?
Так, наше ГО було зареєстровано буквально місяць назад. Ініціатором цього громадського об'єднання стали родини саме 77-ї бригади, саме я, ось батько одного із зниклих хлопців, ось Віра, то так, це також одна із наших активісток. Микола, вибачте, нервуюся. Микола – це голова нашого об'єднання, це наша міць, чоловіче плече, на яке ми спираємося. Віра – це мама зниклого воїна також в Соледарі. Біль, сьогодні вона читала прекрасний вірш, написаний болем, відчаєм. Вона благала на колінах сьогодні спільноту, ворожу сторону, щоб допомогли повернути. Ось, ми боялися робити це об'єднання, тому що страх невідомості, як діяти, що діяти. Але завдяки тому, що ми віримо в те, що наші рідні живі, ми віримо, що вони повернуться, Ми зібрали волю і силу в кулак, зібрали цю наснагу і вирішили реєструвати об'єднання. Також до нашого об'єднання додалася уже представниця 53-ї бригади. Вона має свій телеграм-канал, завдяки якому ми сьогодні максимально масштабну акцію провели. Було дуже багато людей, ми навіть не очікували. Близько 35 бригад з однією проблемою – зниклі безвісті в боях з угрупуванням терористичним «Вагнер». Ось.
Пані Оксано, але цікаво, чи все-таки влада якимось чином реагує на вашу проблему, на вашу біду, чи якимось чином вас підтримує, чи комунікує з вами?
Так, безпосередньо буду говорити зараз, так як ми тільки 77-ма поки в цьому об'єднанні, ми комунікуємо з владою, ми підтримуємо зв'язок з координаційним штабом, ми ходимо до них на зустрічі, до нас приходять, дякуємо, всі представники, яких ми запрошуємо, ми надаємо списки наших хлопців, нам ідуть на зустріч, і я надію, що це початок великої дороги, який приведе нас до результату. Ми дякуємо їм, що вони навіть сьогодні були у нас на акції, вони прийшли нас підтримати. Ми дякуємо за інформацію, яку нам надають. На жаль, я не можу її оголошувати, цю інформацію, але ми дуже вдячні за взаємозв'язок, за взаєморозуміння з ними. Я надіюся і вірю в те, що ми з ними порозумілися, і я надіюся на те, що ми далі будемо співпрацювати, і завдяки їм ми повернемо наших героїв додому і знайдемо кожного, як би і чого б це нам не вартувало.
Пані Оксано, якщо дозволите особисте запитання, то вас теж хтось зник безвісти, і чи можете розповісти, чи відомо де, коли і яким чином?
Так. Так. Так, я, вибачте, трохи нервуюсь. Я шукаю свого найменшого брата, Гуцало Артема Павловича, який пішов захищати нашу країну 8 грудня. І, на жаль, 3 березня 23-го року він являється безвісти зниклим. Він пішов добровільно, йому спитали, чи він буде захищати батьківщину, він сказав, якщо треба, я йду. Тому <laughs> Вибачте. Тому я віддам все, що в мене є, всі сили, всі ресурси, аби його знайти, тому що у мене два брати, обидва військові, але, на жаль, один найменшенький мій безвісти зниклий. Він дуже добра людина і він дуже отзивчивий, і навіть побратими про нього говорили, що він не покинув позицію, йому пропонували втікти, був шанс вийти, але він сказав, що я не покину хлопців. Він не покинув хлопців, я ним пишаюся. Він моя гордість, він мій герой. Тільки віра в те, що він живий, надихає мене робити те, що я зараз роблю. Я дуже боялась організовувати цю акцію. Дуже багато людей, всі різні, але сила і віра в те, що він витримав, те, що він пережив, те, через що він зараз проходить, мене надихає, піднімає мене котрий раз з колін і надає сили рухатися далі. Це тільки початок. І я це розумію. Тому я вірю в те, що я знайду свого брата.
Пані Оксано, обов'язково варто дочекатися вашого брата. Пані Оксано, але можливо, ви кажете, що ваш брат зник вже більше року тому. А які б ви могли дати поради тим людям, хто рідним, яких лише зараз принесли на повідомлення із ТЦК про те, що їхні родичі, брати, батьки, сини зникли безвісти, що б ви їм порадили робити і куди звертатися?
Так. В першу чергу не впадати в відчай. Це саме перше. На жаль, дуже важко зберігати холодний розум в такій ситуації, але нам потрібно бути сильними, в першу чергу, подавати всі дані в госструктури, тримати зв'язок із військовою частиною, спілкуватися з побратимами, знаходити будь-які контакти, будь-яку інформацію, не мовчати, надавати. Ми писали в усі структури, давали запроси, навіть давали запити на ворожу сторону Міністерство оборони Російської Федерації. На жаль, ще чекаємо відповіді. Вже отримували листи, що таких немає, але намагатися. Головне не сидіти, не складати руки, об'єднуватися, об'єднуватися. Якщо у вас зник рідний, ви, будь ласка, об'єднуйтеся з цією бригадою, частиною, окремим батальйоном, як захищали хлопці всі разом, об'єднуватися так само і наполегливо шукати, звертатися до структур наших. Повірте, якщо нормально взаємодіяти із нашими структурами, вони будуть йти на зустріч, будуть допомагати, проводити акції, не давати забути про те, що безвісті зникли – це не вирок. Безвісті зникли не забути.